Всім привіт! Ви на каналі Світ Фантастики. В сьогоднішньому відео буде ось такий от конструктор LEGO Creator. Як ми бачимо, три в одному, тобто ми можемо скласти трьох динозаврів. Це у нас тиранозавр, птеродактиль і трицератопс. Е, як по інструкції у нас є аж цілих три штуки, тобто які ми можемо скласти. Но саме більш цікаве те, що з цього конструктора можна також зібрати якісь інші е, там тваринки. Ну, я думаю, ми сьогодні якраз постараємося це зробити, і вже після того побачимо, що в нас вийде. Що ж, починаю збирати. Першим, напевно, заберу птеродактиля. Так, ось я птеродактиля вже склав. Ну, в принципі, конструктор доволі прикольний. У нас є ось така от голова, є отакі крильця. На крильцях є ось такі от зубчики. А також є дві ось такі от лапи, які можемо регулювати. Ось так от. А, крила також регулюються, можна, як то кажуть, зробити так, наче він літає. Ну ось. В принципі, ось такий птеродактиль. Прикольний. Продовжуємо далі. Далі ми будемо збирати ось такого трицератопса.
Так, ну другого динозавра я вже також склав. Виглядає ось так от. Є роги, є ось такий ріг на голові, є на носі, ось такі очки. Також непоганий. Подивимося, що в нас буде, коли ми зберемо Тірекса. Ну, Трицератопс також непогано виглядає. Голова в нього крутиться. Ну, тобто, можна в різні позиції його ставити. Має ось такий хвіст, ось таку спину і ось такий низ. А, я тільки не розумію, я, по-моєму, трошки перепутав чи ні. Та наче ні. Ні, тут, бачите, також показано, що скоріше всього вся деталька тут.
Зібрав я тиранозавра. Тут, в принципі, щелепа доволі об'ємна. Вона відкривається, закривається, голова також крутиться. Ось такі дві маленькі лапки на шарнірах. Ми бачимо, ми можемо рухати його кігтями. Є ось такий довжелезний хвост. Хвіст, який розподілений на три сегменти. І є дві лапки. На одній лапі є три кігтя, і на іншій є також. Це один із самих великих динозаврів з цього набору. Тобто у нас залишилось пару деталей, які відсутні, ну, типу, для інших тваринок. Ось. Так, в принципі, він вже готовий. Ось тут також є ось такий кістячок. Це, скоріше всього, від жертви тиранозавра. Взагалі, сам мегалодон доволі прикольний. Тобто в нього є ось така от плавник ось такий, потім є ось такий хвіст, він рухомий, тобто можна рухати в різні сторони, як хочеш. А ось тут у нас ось такий також плавничок, є типу як два плавника по бокам, ну, тобто по-різному. Я думаю, що його можна і апгрейднути. А ось тут от саме слабке місце цієї саморобки. Типу. А так, в принципі, для саморобки взагалі конструктор доволі, доволі непоганий.
Так, і останнім бонусом це у нас буде ось такий дракончик. Типу, хвіст дуже довгий. Він має ось такі от шарніри. Тобто він, ним теж можна крутити. Тут у нас більш така плавна штука. На жаль, на відео, якому я дивився, там е, є декілька деталей, які у нас в наборі нема, тому я поміняв їх на оці. Е, ось такі от крила, ось такий тулуб і морда. Ну, морда вийшла, напевно, саме краще, але все-таки, мені здається, тут трошки деталей та не хватає. Ну, типу, для того, щоб зробити її більш кращим. А так, в принципі, якщо поставити на поличку, то дракончик доволі непоганий. Та що ж таке? Чому ти відпадаєш? От. Тому отак от. Дякую, якщо ви додивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. До побачення.